На Донеччині невідомі розстріляли трьох шахтарів. Їхні тіла знайшли в одному з боксів гаражного кооперативу і вже начебто упізнали. Просто у ці самі хвилини на місці, де стався розстріл, працює слідчо-оперативна група. Інформації на тепер обмаль, але вже відомо, що гараж, де знайшли тіла, належав одному з загиблих. 43-річний чоловік був заступником директора на одній з шахт Красноармійська. Поруч у гаражі оперативники назбирали більше десятка пістолетних гільз, кажуть, від Макарова та Парабелума. Наймолодшому із загиблих було 25 років, найстаршому – 56. Родичі розстріляних розповіли, що напередодні їхні рідні начебто стали свідками сварки між керівниками шахти, а надвечір усіх трьох до себе у гараж покликав один з начальників. Слідчі припускають, що з місця злочину кілери тікали на сріблястому «Тойота Авенсіс».
Одному из них 70-го года рождения, второй 57-го, а третий 88-го года рождения. В настоящий момент идет осмотр места происшествия, по результатам которого будем уже определяться, какие версии и обстоятельства совершенного преступления.